Існує думка, що вода з колодязя є дуже чистою і корисною. Цілком можливо, що сто і навіть п'ятдесят років тому це твердження мало під собою ґрунт. Але все тече, все міняється, і наразі якість колодязної води по своєму хімічному і біологічному складу в більшості випадків є незадовільною. Це підтверджують регулярні лабораторні дослідження, які доводять, що вода з колодязів, які розташовані в Шосткинській громаді, для споживання в їжу не годиться. Причому мова йде не тільки про шахтові колодязі, що знаходяться на вулицях сіл, але і про індивідуальні свердловини, кажуть спеціалісти.
Ми бачимо таке тільки те, що зростає велика кількість нітратів. От від нітратів вже подітися нікуди. І ще не так, це ж не факт, що у тебе за, за забором стоїть громадський шахтовий колодязь, ти собі у дворі е, пробив такий самий, ну, ти його гордо називаєш свердловиною, а це, звичайно, такий же самий трубчастий, просто з електронасосом, щоб вже ж руками відром не тягати, так? Чи журавлем. Ось. Так, ти не подумав, що відстань між ними метрів п'ятдесят, що це глибина залягання, це ґрунтова вода, це ж ґрунтова, що та сама. І там нітрати, і ти не знаєш, що вони там є. І тут ти п'єш.
Зазвичай водозабірний колодязь частіше за все має глибину від десяти до тридцяти метрів. Така глибина майже гарантія того, що вода в колодязі по складу буде наближатися до складу поверхневих вод, ґрунтових та верховодки, тобто їх мінеральний склад буде близький до води з найближчого водоймища.
Наприклад, беремо одне село, не будемо казати, яке, от були в одному. Це ж тільки в одному. От у ньому, наприклад, сорок шість колодязів. Причому, це, знаєте, це вилами по воді. Паспортів нема, нічого не передавалось. І тут десять років не проводилось жодної дезінфекції колодязя. Жодного колодязя. Ну, навіть чисто теоретично прикинути собі в голові, ну, яка там буде? Ну, дай Боже, що хороша. А хто це знає? Розумієте? Запасу дезінфікуючих засобів також немає. Е, ніхто не знає, багато таких уже занедбаних таких колодязів, бо з ними, ну їх би хоча б затампонувати. Вони ж також висмоктують, вибачте, водоносний горизонт. Не можна приходити і брати із загального громадського колодязя воду з своєю ємкостю. Де у вас була ця ємність? У сараї вона стояла, у гаражі, чи мили ви її, чи ні. Ви ж розумієте, що цим всім брудом, що цим всім, що є, ви запустили у громадський колодязь своє відро. Ну, це, це ж нонсенс. Воно повинно бути ціле, фіксоване, таке, що їм набирають тільки води. То ту воду, що ви вже набрали собі, будь ласка, ну там, що, що бажаєте, робіть. Це ж, розумієте, як у загальну каструлю з борщем залізти своєю ложкою або мискою. Ті, що, от, наприклад, у Лакоцькому мікрорайоні, там протягом початку двохтисячних років там, ну, позакривали ці шахтові колодязі. Позакривали. Повісили всюди таблички, що перевищення нітратів, що воду не використовувати. Ну, вішаєш, От за день, увечері вони вже люди збивають і залазять і беруть воду.
Дощ та талий сніг змиває з поверхні землі все, що вноситься в ґрунт людиною, тобто пестициди, нітрати, мікробіологічні забруднення з вуличних вбиралень без систем каналізування. На територіях, розташованих біля ділянок дороги з активним рухом, може спостерігатися свинець. Промислові підприємства можуть вносити як органічні токсиканти, так і важкі метали. Пиття з таких колодязів може спричинити інтоксикацію хімікатами та інфекційними захворюваннями. Саме тому пані Оксана наполягає, потрібно обов'язково проводити аналіз води, яку ви споживаєте у їжу, перш за все з власної свердловини.
Ви віддали стільки грошей, щоб її пробити, і вам навіть самому не цікаво, що тим більше, що у вас є діти, що навіть дізнатися, ну поки ще є можливість, так я б на вашому місці таки сходила і подивилася, що там за вода. Прийдете в центр профілактики хвороб, він же в минулому лабораторний центр, сказати, що можете відібрати у нас воду. Просто як з фізичною особою ви заплатили у банку чи де, ну, вам дають квитанцію. Люди приїдуть, відберуть у вас у свій посуд стерильний. Ви можете зробити мікробіологічний, санітарно-хімічний, дуже надо, треба нам проводити санітарно-хімічний аналіз, тому що, знову ж таки, внаслідок нашої от, ну, такої сейсмічної можливості наших плит у нас, у нас високий рівень заліза. Ви ж бачили всі накип нашого. Вода смачна, прекрасна, оце воно і дає. Але залізо і дуже, ну, воно на крайніх межах норми.
Зрозуміло, що в сільській місцевості проблематично обмежити користування водою з власної свердловини і спеціально купувати бутильовану воду. Але ж здоров'я в будь-якому разі має бути важливіше, впевнена наша співрозмовниця.
Якщо це, ну, навіть вперше і невисокий титр тих нітратів, то вже хай звернеться, знову ж таки, проводять, їй проведуть чищення цього колодязя, дезінфекцію, ще раз відберуть, можливо, буде краще. Якщо це просто, е, ну, за мікробіологічними, да, показниками та санітарно-хімічними, теж нададуть рекомендації. Якщо вже все це не дає і нітрати, наприклад, нітрати, це ж може будь-які інші хімічні елементи, да, все одно високі. Використовувати для поливу огороду, це ж найпрекрасніше. Чого ж вони таблички те збивають? Це ж найпрекрасніша частина з азотистими основами поливати той самий город. Можна нею буде і для господарська інших потреб, там, для прання, для миття посуду, таке інше. Це ж то можна робити. А от для пиття та. І тут уже треба знати, що розташу собі, що робити.
Набагато краща ситуація зі свердловинами глибиною від п'ятдесяти метрів. Їх вже називають артезіанськими. Вода в них виходить з вапняного шару і зазвичай є найчистішою. Її часто можна пити без очищення. Таку воду пощастило споживати і жителям Шостки, що користуються центральним водогоном. Проте і тут є свої нюанси.
Нашим мережам уже І, і більше п'ятдесяти років. Е, і їх треба ж замінювати постійно. Ну, а хто ж їх буде замінювати? Якщо люди ще всередині будинку, вони замінюють самі стояки, замінюють свою розводку, ну, це непогано, це зрозуміло, що просто за те, що труби, ну, вже ж, все ж має свій ресурс, так? От. Але ж загальну картину ви ж не поміняєте. Ота основна труба, яка йде від свердловини через резервуар чистої води, через систему підкачки, тобто насосів, і потім теж та мережа, величезна мережа, яка йде по місту під землею, її ж ніхто не міняє.
Тож дбайте про своє здоров'я, вживайте у їжу якісну воду і розставляйте правильні пріоритети у своєму житті.